А ось снідать потрібно однозначно. Але якось тяжкувато спросоння готувати, погодьтеся. Підсадила мене моя сестричка на легкі та швидкі сніданки. Доволі таки частенько я тепер їх готую. Ось такий купила лаваш, в упаковці їх десять штук, по ціні копійки. На одну порцію два яйця, перець плюс сіль з бовтою. На розігріту сковороду, змащену граминою олії, виливаю яйця. Додаю трішки ковбаси, накриваю лавашем і під кришку на помірному вогні, нижче за середній. Перевертаю, одну половинку посипаю сиром, згортаю і знову під кришку. Ще раз перевертаю. Такою порцією цілком може наїстися навіть доросла людина. Поки завариться кава, ви вже встигаєте зі сніданком. Всім смачного!